Політичні висловлювання, які не мають жодного ґрунту під собою. І зараз є ситуація, коли ми маємо порушувати рішення президії, коли ми маємо приймати інші рішення. Позиція фракції Всеукраїнського об'єднання є такою. Я її озвучував на погоджувальній раді вчора, яка відбулася вчора в обласній раді. Обласна рада – це є той орган місцевого самоврядування, який має представляти інтереси виборців нашого краю. І обласна рада є той орган, який має приймати рішення, які йдуть на користь мешканцям Тернопільської області. І нас дивує така позиція, коли за якимись політичними мотивами депутати обласної ради, зокрема міжфракційне об'єднання «Стабільність реформи», зриває сесію. Тому ми вважаємо, що в порядок денний має бути внесено питання, які стосуються бюджету, фінансові питання. Ці питання можуть бути довключені в порядок денний. Ми повинні сьогодні провести сесію в робочому режимі і продемонструвати, що обласна рада все ж таки є представницьким органом всієї Тернопільської області, всіх людей, які голосували за цих депутатів. Дякую.
Шановні депутати, я ставлю на голосування пропозицію, яка була озвучена і більшістю прийнята на погоджувальній раді, щоб включити наступних сім питань, які ви бачите. Прошу визначитися голосуванням. Прошу. Голосуємо по включенню питань. Прошу визначатися.